Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, за коментарі, за підписки. Сьогодні поділюсь рецептом, як я готую домашню ковбасу зі свинини. Для цього мені знадобиться свинина, я її ось так дрібненько вже нарізала, сало, сало я теж дрібно порізала вже, часник, коньяк, дуже холодна вода, сіль і спеції, базилік сушений, суміш перців, мелений коріандр, мускатний горіх і мелений лавровий лист. Ще мені знадобиться черева. Я буду готувати в натуральній оболонці, я купляю ось таку, вона вже почищена, помита, але все одно я її буду ще тримати у холодній воді. За бажанням м'ясо можна прокрутити через м'ясорубку, можна частину прокрутити через м'ясорубку. До м'яса відправляю всі спеції. Усі пропорції будуть написані під відео. Часник буду видавлювати. І зараз буду усе м'ясо дуже гарно перемішувати. Спеції можна додавати різні за власним бажанням. Можна додати гірчицю або готову, або у зернах суху. М'ясо я дуже гарно перемішала. Мішати треба десь хвилин 10, не менше. І зараз я цю гастроємкість накриваю кришкою і відправляю у холодильник. Фарш постояв у холодильнику 4 години. І зараз я підсмажу маленьку таку котлетку для того, щоб визначитись, може чогось треба додати. А потім вже буду робити ковбасу. Беру маленьку таку от котлетку роблю і підсмажую. Котлетку я підсмажила, зараз скуштую її на смак. Форму вона тримає, не розсипається. Смак чудовий, всього достатньо. Зараз буду робити ковбасу. Череву я вдягла на насадку. Щоб краще вдягалася, насадку треба змастити рослинною олійкою.
Зараз я перев'яжу ковбаску. Ковбасу я перев'язала, ось таке кільце вийшло. І зараз буду робити наступні. Цієї кількості продуктів у мене було 2 кг свинини і 400 г сала. У мене вийшло 2 великих кільця, середнє і маленьке. Зараз я вже грію воду, додала у воду лавровий лист, перець горошком, солі і в цій воді буду варити ковбасу. Перед тим, як ковбасу відправляти у каструлю, я проштрикну зубочисткою. Це робиться для того, щоб ковбаса не полопалась. Каструльки я понакривала кришками, і зараз після закипання я зменшу вогонь до мінімального. Можна проварити 5 хвилин, а потім запікати довго у духовці. Я проварю півгодинки і потім поставлю до рум'яної скоринки запікатись у духовку. Ковбаса зварилась. Зараз я буду викладати на деко, яке я застелила папером для запікання. Ковбаску я повикладала на деко. Зараз я змащу вершковим маслом і відправлю у духовку. Духовку я вже увімкнула на 180 градусів. Відправляю у духовку запікатись до рум'яної скоринки. Ковбаску я достала з духовки. Така от смачненька. Смачненька і гарненька. Ось така ковбаска всередині. Вона пропечена, соковита, смачна.